У Часів Ярі загинули дві людини. Окупанти обстріляли місто о дев'ятій ранку. Очищену питну воду безкоштовно можуть набирати жителі Костянтинівської громади, встановили фільтри волонтери. Прикордонна аеророзвідка знищує росіян та їхню техніку на Луганщині.
Вирви від снарядів, зруйнований дитячий майданчик, будинки без вікон та дверей – це наслідки обстрілів російською армією міста Часів Яр.
Залишки граду, який пройшовся по старому посілку. Було більше десятка прильотів. Один із них ви зараз бачите, це його залишки. Поруч з опорною школою, яку тільки відремонтували.
У цьому двоповерховому приміщенні, яке зараз зруйноване вщент, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був дитячий садок.
В даний садок два прильоти, один артилерійський, один ракета. Чому і навіщо, я думаю, не може пояснити жодна людина. Але садочка фактично немає.
Людям роздають матеріали, щоб вони змогли закрити вибиті обстрілами вікна.
Скільки у вас вікон?
Четыре.
Лілія Кравченко працює продавчинею у місцевому магазині. Каже, планує переїхати із околиці міста до центральної частини.
Аптека не работает недели две, это точно. Закрыл хозяин, было три аптеки, ни одна не работает. А магазины после вчерашнего прилета конкретно, вот это, в этом доме магазин был, там переклинило, она не могла открыть двери.
Пенсіонерка Анна Яловатова каже, щодня виходить на вулицю, чекає, що за нею приїдуть рідні.
І оце жду, щоб мене забрала сестра до себе. Сама осталася. Нікому ти не нужен.
А у цьому підвалі багатоповерхівки нині живе декілька сімей, серед яких двоє дітей та пес. Тут люди облаштували спальні місця, встановили буржуйку та обігрівач.
Постоянные обстрелы регулярные. То есть и утром, и днем, и вечером. Там пару часов затишья, и опять начинается.
Роман каже, не виїздить із міста, бо працює на комунальному підприємстві, а дружина керує О С Б Б.
Тяжело, деткам хочется на улицу побегать, погулять. Им тяжело такому возрасту объяснить, что опасно, потому что в любой момент может прилететь. Ну, есть такие окошки, э, рано утром просыпаемся, стоим полчаса, минут сорок с ребенком, чтобы хотя бы подышал свежим воздухом.
Працює у Часів Ярі пункт незламності, де люди можуть зарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю. Тут встановили дві буржуйки, столи, бочки з водою.
Ну, по сорок человек э, приходили.
Э, В основном так, э, ну, десять-двадцать человек, то есть заходят, приезжают с Бахмута люди.
Часів Яр розташований за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. До повномасштабного вторгнення тут проживало чотирнадцять тисяч жителів. Нині залишилось близько п'яти тисяч. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Прикордонники знищили окупантів поблизу Бахмута.
З безпілотника виявили групову ціль, десяток окупантів під час руху в бік нашого опорного пункту. Аби упередити можливі штурмові дії, українські мінометники нанесли вогневе ураження по противнику. Один з перших боєприпасів вибухнув посеред ворожого бойового порядку, ліквідувавши одразу цілу групу окупантів. Загарбники відступили, їх втрати від обстрілу склали щонайменше п'ятеро загиблих.
Напередодні з артилерії російські окупанти відкрили вогонь по Очеретинській громаді.
Село Орлівка пострадало вчора, ближче до Авдіївки знаходиться, там багатоповерховий будинок було, пряме влучання. По самому Очеретиному вчора три будинки розбито вщент, загинуло дві особи цивільних. Один важко поранений, відправили до лікарні. І осколкове, і від самого вибуху у нього поранення там.
За інформацією Миколи Коваленка, в громаді досі залишається понад трьох тисяч місцевих жителів. До повномасштабного вторгнення там проживало двадцять чотири тисячі людей.
Два дні назад, да, вивезли ми з Красногорівки дві особи. На вихідних допомогли нам волонтери, сім'ю з дитиною вивезли з Нетайлова. У нас є автобус евакуаційний, ми збираємо людей раз на тиждень, бо частіше немає бажаючих, так скажемо. Але якщо є такі дві-три особи, які з тих населених пунктів, що ближче до лінії зіткнення, ми вивозимо їх зразу ж.
За добу на Донеччині через обстріли російських окупантів загинуло шестеро людей. Ще дев'ять жителів області отримали поранення.
З авіації, градів та артилерії російські війська гатили по Авдіївці. Місто витримало дев'ять атак. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних будинки. Є загиблі і травмовані цивільні мешканці. У Богоявленці також маємо загиблих і травмованого. Внаслідок ворожих атак поранено людину в Бахмуті та вбито у Парасковіївці.
Армія Р Ф відкривала вогонь по сімнадцяти населеним пунктам Донецької області. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Дві протипіхотні осколкові міни, чотири реактивних піхотних вогнеметів та п'ять гранатометних пострілів. Усе це за один день знайшли вибухотехніки поліції Луганщини, які зараз працюють в деокупованому Невському. Також вилучили снаряд калібром тридцять міліметрів, частини вогнеметів та вісімсот вісімдесят патронів калібром сім шістдесят два.
Тут бачимо віру. Тут в російській армії був склад.
Спеціалісти збирають ось такі предмети, які після вибуху були пошкоджені. Міни протипіхотні О З М сімдесят два, підствольний гранатометний постріл ВОГ двадцять п'ять, частина термобаричного заряду.
Всі вилучені вибухонебезпечні предмети вивезли на тимчасовий підрівний майданчик і знищили.
Над одинадцятим бортом наша пташка літає чи ні? Так, це наша пташка.
Це радіоперемовини між військовослужбовцями Державної прикордонної служби України. Сили оборони на Луганському напрямку за допомогою аеророзвідки знаходять ворожі цілі та коригують по них вогонь з артилерії.
Зараз на даний момент спостерігаю, як ліквідується ціль ворожа. Спочатку провели аеророзвідку, виявили ціль, ну і зараз коректуємо. Було знищення ворожого Б М П. Вон ходить, ходить за забором, бачите? Також знищували їхні СПшки з особовим складом.
Любиш свою роботу?
Да. Фанат, фанат своєї роботи.
Передай на Браво, що ціль так і стоїть, по ній не працюють.
Військовослужбовці у повітря запускають дрони. Один такий може знаходитись у повітрі до сорока хвилин. Потім його замінюють на іншого. Таким чином створюють безперервну картинку для артилерійських розрахунків, які виїжджають на позиції та відпрацьовують по окупанту.
Спільно з підрозділом аеророзвідки від шістдесят шостої бригади здійснюємо розвідку в районі скупчення особового складу Збройних сил Російської Федерації. Виявляємо цілі, передаємо координати і по можливості коригуємо роботу нашої арти.
Військовослужбовець на позивний «Соло» каже, координувати союзників через несприятливі погодні умови важко, тому наступальні дії поки не ведуться.
Погодні умови – це ґрунт, важка техніка грузне. Для дронів теж зараз не дуже добрі, сприятливі погодні умови, тому що або дощ, або туман. От, виходить, є пару днів таких, що можна політати, розвідуємо їхні позиції, потім по їхніх позиціях відпрацьовуємо.
За одну таку вилазку аеророзвідка знайшла Б М П, спостережні пункти та міномети противника. Усі цілі знищені. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.
Житель Костянтинівки Олексій приїхав набрати питної води. Її чоловікові вистачає на три дні. Набирає одразу і для родичів.
Водопровод, вода грязная идет, накипи очень много, осадки. И чтобы лишних проблем не было, я считаю, со здоровьем, лучше такая очищенная. Я литр пятнадцать на себя. И бывает, это теще или бабушке привожу. Ну, написано двадцать литров на человека.
Альбіна також набирає питну воду, ходить до резервуарів щодня. Набирає дванадцять літрів на день. До цього жінка купувала очищену воду.
Я каждый день ходила, он покупала по девять гривен ее литр. А теперь пришла, я тут в соседнем доме, пришла, набрала он бесплатно водички. С крана я э, это, ни чай не пью, ни кушать не готовлю. Я с покупной воды. А та, что с крана вода там, ну, для, для стирки там, ну, для уборки.
Систему для очищення води надали благодійники міжнародної організації «Алекс двадцять один». Фільтрує вона за допомогою осмосу п'ятсот літрів на годину. Вода проходить сім ступенів очистки. Встановили її в центрі міста в будівлі міської школи мистецтв.
Їй треба вода для очищення та ємкості, які потім наповнюються очищеною водою. Так. Щоб люди, люди мали можливість прийти і набрати без, там, без черги, без, без всього, щоб не було скупчення людей. Підключили генератор до неї, так, електричний генератор треба їй працювати, насоси, які прокачують воду, які включають мембрану. Дуже скрутна ситуація з водою, яка є в місті. Вода непридатна для приготування їжі. Після очищення вода повністю придатна для приготування їжі та вживання як питної води.
Набирати воду можна щодня безкоштовно з десятої до тринадцятої години. Одна людина може набрати до двадцяти літрів. Для цього потрібно мати свою тару. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
З початку року окупанти не виплачують пенсії та інші виплати жителям Маріуполя, які не мають російського паспорта. Таким чином людей змушують отримувати російське громадянство. Про це журналістам Суспільного повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Він додає, що наразі в місті мешкає приблизно шістдесят п'ять тисяч людей пенсійного віку.
З першого січня вони вважають, що вони розповсюджуються на всю законодавча база Російської Федерації. Для отримання всіх цих виплат необхідно мати підтвердження громадянства, тобто паспорт Російської Федерації. Оформлення російського паспорту за тих процедур, які є, займає не менше аніж два місяці. Тому навіть люди хочуть не хочуть, будуть змушені їх оформляти, а по строкам певний час не отримувати навіть цих подачок для свого існування.
Когда я его получил, когда я его забрал, я его сразу себе в броник, и он, получается, у меня как бы все время передвигался к моему сердцу.
Зараз, коли я побачила його вживу, Я дуже радую, що він отримав мій малюнок.
Кароока, чорнява та в синьо-жовтому вбранні. Такою, каже сумський десантник Руслан з позивним «Бамблбі», і уявляв собі Поліну Пономар, дівчинку з Лебедина. Майже рік тому вона намалювала для бійця малюнок. Картинку Руслан вважав власним оберегом та носив листочок біля серця. Після поранення ж втратив. Тоді й вирішив знайти ту дівчинку та віддячити.
Это тебе,
Дякую.
это тоже тебе.
Дякую.
Пытался тебя найти, когда уже в госпитале был, пытался найти и в соцсетях, и везде, ну, не удавалось.
Тут дівчинка створила для бійця новий малюнок замість втраченого із подякою та підписом «Руслану від Поліни Пономар».
Я дуже люблю Україну. Намалювала тут прапор, сердечки.
Поставлю этот малюночек от Полины в рамку и повешу, будет у меня дома висеть.
Руслан згадує, у Лебедині з іншими десантниками він був у перші дні повномасштабної війни. Сюди бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади прибули після бою у Сумах. Тоді лебединчани приносили воїнам їжу та речі.
И теплые вещи нам приносили, кто чем мог, помогал нам. Но самое больше у нас сразу, сразу рисунки. Девчачьи рисунки, которые нам приносили.
Поки дорослі згадували події тих перших днів повномасштабної війни, Поліна розпаковувала подарунки.
Я ніколи не розпаковувала таке. У нас ніколи так, такої ленти не було. Так що я не знаю, як його розпаковувати.
Окрім пухнастого ведмедя, на згадку про зустріч у дівчинки залишиться український віночок та прапор. Його власноруч пошила дружина Руслана Світлана.
Красиво. Дякую.
Із родиною свого маленького янгола, як називають Поліну Світлана та Руслан, подружжя домовилось спілкуватися й надалі.
І в мене тепер ще є маленька донечка, бо своя вже виросла, доросла вже.
Сам боєць зізнається, хотів би, щоб Поліна стала його хрещеницею. Поки ж дівчинка залишила побажання на прапорі підрозділу Руслана п'ятої батальйонно-тактичної групи. Все буде Україна. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.